Вітаю, мої любі друзі! Я рада нової зустрічі з вами. Сідайте гарненько та слухайте уважненько. Сьогодні буде цікавенько. Святий Миколай до нас поспішай. Забіліла дивна, холодна, чарівна зима. Вкрила землю снігами, дерева інієм прибрала, а малята радіють зимі, бо можна ліпити сніговика, грати в сніжки, катати в санчатах, ковзанах. Малята, давайте з вами пограємо в гру, що буває взимку. Падає сніжок. На деревах немає листя. Всі річки замерзли. Люди одягають теплий одяг. Діти катаються на лижах, ковзанах, санчатах. Малята, а давайте розберемось. Зима це добре чи погано? Зима це добре, бо намело багато снігу. Сніг крив рослини, дерева, вони мають можливість відпочити взимку. Тварини мають можливість заховатися від хижаків. Також дітки мають можливість кататися на ковзанах, на санчатах. Взимку багато свят.
Але ж зима це не тільки добре, а й погано. А чому ж погано? Бо сніг засипав усе – землю, кущі, дерева, тваринам, пташкам. Тяжко зараз їжу під таким великим снігом. На вулиці стає слизько, можна впасти та щось зламати. На вулиці холодно, мороз, можна захворіти. Потрібно турбуватися про тепло в своїй домівці, заготовляти дрова, щоб було тепло. Малятка, до нас наближається свято Святого Миколая. Я знаю, ви з нетерпінням чекаєте цього свята, пишете йому листи, вивчаєте вірші, пісні. І сьогодні ми дізнаємося, чому українці так шановливо ставляться до Святого Миколая, називають його заступником, чудотворцем і помічником. Та будемо вчитися брати з нього приклад. Дітки, чи знаєте ви, хто такий Миколай? Жив колись давно на світі в одній країні юнак Микола. Рано він залишився. Багатий спадок від батьків дістався. Цей багатий спадок бідним дітям у потребі дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздавати. За справи добрі такі Господь на небі Миколая полюбив. Та якось запитав, що ж він хоче за свої добрі справи. Миколай відповів, що він хоче раз у рік на землю іти, завітати в кожну хату, всіх привітати, чемним діткам роздати дарунки за добро та любов.
Ось так, малята, із року в рік Миколай ходить по світу та дарує подарунки дітям. Він хоче, щоб ви, малята, росли чемними і добрими, шанували батьків своїх, рідну землю. Миколая визнано святим. І від того часу на свій день народження, дев'ятнадцятого грудня, кожний рік святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Знає святий Миколай, що українські діти чемні, мають добрі серця, люблять рідний край, Україну. А кому роздає подарунки святий Миколай? Дітям. А за що? За хорошу поведінку та добрі вчинки. Через поле, через гай, де до дітей святий Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Дітки, давайте для Миколая заспіваємо пісеньку.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам Усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Дітки, скажіть, чи всім Миколай дарує подарунки? Подарунки дарять чемним та вихованим діткам. Розгляньте малюнок та виберіть, що добре, а що погано. Забирати іграшки погано. Не ділитися іграшками погано. Допомагати дідусеві добре. Ділитися з друзями добре. Дати дівчинці одягатися добре. Нищити рослини, топтати квіти погано. Допомагати бабусі добре. Глузувати з інших погано. Так, малята, вірно. Ви розібралися з цим завданням. Молодці. Святий Миколай про всіх знає, любить, бачить, всіх гарних діток вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочки дає і навчає, як бути чемними, слухняними. Ось чому дітвора кожного року з нетерпінням чекає Святого Миколая. Дітки, який приклад нам подає Святий Миколай? Бути добрими, милосердними, чуйними, вчити прощати, допомагати усім потрібна допомога. Малята, давайте помолимося Святому Миколаю та попросимо. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся, щастя дай родині і коханій Україні. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!